У цьому місяці просто виїжджали на пожежі. Там не внаслідок обстрілу, а із-за небережного паління. Внаслідок обстрілу виїжджали на школу, проводили розбір завалів, надавали допомогу.
Хлопці працюють і їдуть на ноль. Так що я дякую їм за допомогу. І те, що сьогодні ми з вашою допомогою передаємо генератор, це дійсно хлопцям подяка за те, що вони все роблять.
За цю нелегку справу біля такого агресивного сусіда.
У нас ДСНС у Сумській області найкраще, я думаю, в Україні.
Це Есманська загальноосвітня школа. Заклад, який має в своїх класах 117 дітей. Діти під'їжджали вірніше до школи з навколишніх сіл. Тут був організований освітній процес. Школа була забезпечена практично всім: роздатковим матеріалом, дидактичними, електронними посібниками, комп'ютерами. Все, що потрібно дітям для навчання, все це в школі було. З літа це все знищено. Але освітній процес, звичайно ж, не зупинився. Ми продовжуємо навчати дітей дистанційно.
Сьогодні ми приїхали привітати вас з депутатами, з новорічними подарунками, побажати вам здоров'я, успіху, головне миру.
У наступному році буде наша перемога, школу ми відновимо, ну а вам потрібно гарно навчатись, тому що вам відбудовувати нашу країну. Тому бажаю вам успіху, все буде Україна. Вітаємо вас!
Ми всі сподіваємося на швидку нашу перемогу. Ми всі сподіваємося, що ви зможете найближчим часом повернутися до мирного життя. Сусідам нам насправді дуже не пощастило, але ми все переживемо, все відбудуємо і все буде добре.
І сьогодні ми також отримуємо шкільний автобус і передамо вашій громаді ще генератор.
Сьогодні на громаду. Дякую.
Закінчується надскладніший рік для нас, українців. Саме до Есманської громади ми приїхали привітати діточок. Ви бачите, що саме робить країна-агресор з мирним населенням, з звичайними громадянами, бомблять школи, дитячі садочки. Все переживемо, все відбудуємо і повернемось обов'язково до мирного життя. Напередодні новорічно-різдвяних свят хотілося б побажати всім нам злагоди, єднання, мирного неба і найскорішої перемоги.